1000 гривень, будь ласка, зніміть мені.
Ну, дуже удобно, не потрібно їхати в інше місто для того, щоб зробити які любі операції, там, зняти кошти. Зараз збираюся зняти кошти. Не потрібно тратити цілий день.
Для нас, там, де немає банків інших, то таке пересувне відділення банку – це дуже зручно, бо раніше ми їздили в Слов'янськ, тепер таку маємо змогу. І взагалі для населення в будь-яких громадах, де немає стаціонарних відділень банків, то таке дуже зручно.
Раніше, з 2014 року, у нас вже мобільне відділення курсувало по Донеччині, обслуговувало клієнтів, в першу чергу внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні це мобільне відділення, воно оновлене, вже виглядає по-іншому. На сьогодні його основне таке завдання – обслуговувати клієнтів на лінії розмежування. Тобто ми будемо там, де немає інших банківських установ.